У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі.
Тому що ми не бачимо майбутнього. У нашій державі немає майбутнього, особливо для молоді.
Через те, що не мають чим зайнятися, нічим не цікавляться через це.
Цінностей у людей немає, справжніх цінностей, не того, що вони собі придумують.
У всех разное, у кого из-за любви несчастной, у кого от плохой погоды.
Вітаю вас! В ефірі програма «Час відповідей». І сьогодні ми продовжуємо шукати відповіді на найболючіші запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Минулого разу ми говорили про смерть, про те, як Бог дивиться на смерть і які є духовні коріння у цього поняття, у поняття смерті. І ви сказали таку цікаву думку, ви говорили про дух смерті. От хотілося б детальніше сьогодні звернути увагу ось цей процес, і з чого розпочинається цей негативний вплив демонічний на дух людини, на душу людини, і як далі це доводить вже людину до безпосередньої смерті духовної.
Христос показав п'ять причин. У своїй проповіді на горі Він показав п'ять причин, які ведуть до смерті духовної. Тобто, як виникає цей дух смерті? Тобто, дуже такі прості, непримітні речі. І навіть, я б сказав, вони навіть не болісні. Взагалі заразитися чи спідом, чи чимсь іншим, то мало хто відчуває якоїсь болі. Так? Як правило, це досить такі безобідні речі.
Ось ці речі непримітні. Що це? Якщо вони такі непримітні, може ми ну, сьогодні вияснимо і вскриємо їх.
Так. Перше, що Христос назвав, це гнів без причини. Тобто, коли ми гніваємося, ну, справедливо, то це одне. Але гнів без причини – це можуть бути такі речі, як маніпуляції, обіди, ненависть. Тобто Біблія це називається гнів без причини. Коли ми гніваємося на когось без причини, маніпулюємо, обіжаємося, ненавидимо, то ці речі відкривають дверцята в наш дух, і туди входить поступово дух смерті. В чому тут проблема? Ми гніваємося, ненавидимо, обіжаємося на когось, а дух смерті входить в нас. Це небезпечні речі, небезпечні речі. Тому і Біблія каже, нам треба прощати до заходу сонця.
От приведіть приклад гніву без причини, щоб це стало зрозумілішим для простих людей.
Я знаю одну маму, яка син, він ну, робив такий вид, маніпулював мамою. Тобто гнів без причини – це маніпуляція, звичайна маніпуляція.
Коли людина прикидається ображеною.
Прикидається ображеною, коли вона... І вона просто не, він не працював, сидів вдома, потім став лізти в комп'ютер, і, і, і потім став прикидуватися, що в нього там болить щось, потім в нього не все в порядку в нього, потім його всі обіжають, потім на роботі йому неправильно зарплату виплачують. В кінці кінців він закінчував психлікарнею, а потім викинувся і помер. Тобто він почав Починав з простих елементарних речей. Ось, ось результат. Але це сталося не за день і не за рік, а майже за десять років.
Тобто прикидатися ображеним не варто.
Не варто, бо може це закінчитися, бо ти, ти можеш війти в цей образ і стати таким. Не варто це робити. Тому що ми спочатку прикинулись, вибачте за слово, таким не зовсім нормальним, а потім і стаємо таким. І диявол заходить в наше серце, цей образ ми на себе одягаємо і можемо закінчити дуже-дуже плачевно. Христос попередив, що це перша причина, чому дух смерті заходить до нас. Друга причина називається за слово рака. Рака – це староарамейське слово, його дуже важко перекласти. Це не грецьке слово, і тому його можна так приблизно перекласти пустий або бездуховний. Коли я кажу на тебе, що твоя віра неправильна, а я правильний, коли я кажу, то я тебе вбиваю. А насправді дух смерті приходить до мене. Небезпечно називати себе правильним когось неправильним, бо суддя всім тільки хто? Бог. Дух смерті заходить до нас, коли ми когось осуджуємо на смерть. Це називається рака, або пустий, або недуховний.
Тобто не можна давати оцінку вірі іншої людини.
Віри, оцінки, вірі давати не можна. Бог нас, скажімо так, не уповноважив і не делегував такої влади нам. Ми маємо право говорити тільки, якщо людина робить гріх. Тобто оцінювати гріх Бог нам дав право. Так, оцінювати. Наприклад, людина вбиває, краде, перелюбствує, то нам дано право оцінки. Но дати оцінку вірі правильно чи неправильно, такої в нас немає. Але люди...
Обрядам, ритуалам, формам служіння.
нема так, Нас забрано це право. Але люди наоборот, гріх не оцінюють, а віру що оцінюють. Це є дуже досить небезпечно. Біблія нам ці речі абсолютно, абсолютно забороняє.
Можливо, якісь зовнішні чинники на неї діють, і вона переживає в собі якісь хвилювання. Ну, не ділиться ними і, ну, нагромаджує все в собі.
Из-за того, что, наверное, осень наступает, и люди думают, что года летят непонятно куда. И одиночество, возможно.
От безвыходности, от того, что вокруг все начинает рушиться, и, скажем так, плохое состояние, моральное самочувствие.
Може, розлука, може, якісь проблеми життєві.
Мабуть, це фізіологічний якийсь стан все ж таки.
Внутрішні якісь переживання і незадоволення, може, собою, якась не, нереалізованість себе в якихось там якостях.
Напевно, через обстановку, через спосіб життя. Або, або через те, що не зайняті, не мають чим зайнятися.
Ну, ну, наприклад, в мене сьогодні немає настрою тому, тому що в мене два дні вже пенсію мені не дають. То вже є причина для депресії.
То ми вже розібралися. Перше – гнів без причини, друге – коли ти духовність іншої людини називаєш пустою,
Або, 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 скажімо так, ти вбиваєш віру в неї. Ти кажеш, ти, ти, ти віриш, ти ніхто, ти пустий, твоя віра неправильна. Тобто це є рака або обзивання, або, або знищення віри другої людини.
в своїй формі також вбивство.
Це, це, це є міні-вбивство, але смерть приходить не до тої людини, а до цієї, хто говорить це.
Що далі? Що, що є третім способом впустити до себе дух смерті?
Третє, третє Христос назвав це безумний. Буквально, буквально, скажімо так, ну, це слово також не так легко перекласти. Все це, всі ці слова були написані на староарамейській мові, і деякі на грецькій в оригіналі. Тому буквально це означає проклинати і ругатися. Коли я когось проклинаю і ругаюся в когось, то це дух смерті приходить, до мене приходить дух смерті. Наприклад, якщо я на свою дитину кажу, ти болван, ти неук, ти, значить, там безтолоч, ти там, значить, ще якесь там, то цим самим я проклинаю ту людину, дитину свою, наприклад, і прокляття може торкнутися її. Но саме гірше ще в тому, що дух смерті увійде в мене. Бо я, скажімо так, став, ну, скажімо так, носієм цього духа прокляття. Тобто я дозволив духу смерті, скажімо так, як автомобіль, що він мене сів і мною управляв. Я йому дозволив, дав йому в оренду свій язик, дав йому в оренду свою волю, свій розум, свої почуття, я дав йому в оренду. А як правило, він бере оренду довічну. І тільки Христос може зняти цю оренду.
Тобто люди, які проклинають або говорять в адресу інших злі слова, вони е, не просто наводять прокляття на ту людину, але й самі стають під проблему.
Так. Так. Вони можуть наводити прокляття, якщо вони мають владу. Наприклад, батько на сина, вчитель на учня, тобто влада. Якщо є влада, то воно діє. Якщо нема влади, воно не діє. Але саме страшне, що ця людина, яка виконує ці прокляття, яка є, яка є е, ну, носієм цих проклять, вона сама впускає в себе дух смерті. Наступне – це непрощення. Це, це воно дуже страшне, але саме таке, такі, ну, таке, як ця квіточка, знаєте, такі обгортоці, така цукерочка зверху, непрощення. Тобто, Біблія прямо говорить, коли я не прощаю когось, то я вбиваю себе. Ну, молитву «Отче наш», я так думаю, що всі, хто нас дивиться, пам'ятає молитву «Отче наш», так? Прости нам так, як ми що прощаємо нашим винуватцям. Тобто, якщо я не прощаю мого брата, це означає, що я себе вбиваю. Якщо я мого брата не прощаю, то я прямо заявляю, що дух смерті увійде до мене. Тобто мені, Бог мені не прощає. Ось як звучить ця молитва. Приводить до духа смерті – це конфлікти.
Це конфлікти. Конфлікти, Біблія каже нам, що мир треба берегти. Люди думають, що, що е, треба воювати, коли війна. Треба мир захищати. Взагалі є така приказка, що мир дорожче, ніж війна. Мир, щоб тримати, треба постійно тримати свій дух, свою душу в мирі. Тобто втікати від конфліктів. Тому що конфлікти, як правило, чоловік з жінкою, вони от сваряться, сваряться, потім це приходить до розлучення, потім до травми дітей, потім в кінці кінців навіть може бути, що один одного вбивають. Тобто побутові, побутові речі, конфлікти, вони самі страшні. Між іншим, по смертності вони більше за заказні вбивства. Багато більше. І тому треба розуміти, що конфлікт може привести до духа смерті. І коли я всіма конфліктую, це може статися і неврологія, це може статися і підвищений тиск, це може і фізична смерть прийти навіть. Тому я раджу всім втікати від конфліктів, не конфліктувати. Конфлікт, як правило, нічого не рішає. Нічого не рішає. Тому з маленького конфлікту, з маленького сірничка можна запалити великий ліс. Можна знищити багато гектарів лісу. Тому конфлікт також може призвести або бути детонатором, або бути дверцятами, через який заходить смерть. Тому конфлікт – це дуже небезпечні речі.
Завести е, хороших друзів, е, з- щоб було поміняти, якщо погана компанія, на компанію, яка цікавиться життя, чимось е, займається, щось досягає. Е, Я думаю, що це одна причина, а друга в людей, що може фінансів чогось не вистачає. Ну, матеріальна якась допомога їм потрібна.
Нужно каким-то образом развле... ну, отвлечься от каких-то плохих мыслей, э, каким-то образом нужно уйти от э, того существования, где ему плохо.
Положительными эмоциями какими-то, которые должны близкие поделиться <laughs> своими положительными эмоциями с человеком.
Треба в чомусь знайти для себе якийсь інтерес і зацікавленість, знайти себе в чомусь, і тоді буде жага до життя.
Ми обговорили ось ці двері, якими входить цей дух смерті, потрапляє цей негативний вплив всередину людини. А як з цим боротися, як це перемогти, як позбутися цього впливу на свою душу?
Перш за все, треба е, примиритися з Богом і покаятися. Треба примиритися і визнати, що я без Бога не можу бороти ці речі. Я хочу заявити, щоб який би я не був розумний, скільки в мене дипломів не було б, я не можу побороти простих елементарних речей. Я можу бути конструктором, будувати ракети в космос, але я не можу побороти ненависті чи непрощення. Тому мені треба просити прощення Бога і сили, що Він дав мені бороти ці речі. І попросити, щоб Бог, Ісус Христос, зайшов в моє серце, бо Він є життя. І все. Знаєте, ці речі настільки прості, що люди не хочуть цього робити. Якби я, я сказав, що треба вилізти на гору, там просидіти три дні на одній нозі, то люди пішли б.
Всього-навсього покаятись, визнати це смиріння, що я не можу справлятися з такими речами, і прийняти Бога в своє серце, і все.
Тобто, чи правильно я розумію, коли ми визнаємо Ісуса Христа своїм Господом, і коли ми приймаємо, як ви кажете, Його в своє серце, то, виходить, Він витісняє ось все те, що накопилося там.
Поле, беріть поле, там росте бур'ян, скільки б його не зрубували, той бур'ян, він все одно там буде рости. Є один тільки спосіб – засіяти пшеницею, засіяти чимось добрим. І оце добре, воно заглушить те погане. Визнати, що ми не можемо без Бога жити, і Бог допоможе нам. Я хотів би сьогодні сказати, що ми багато можемо в своєму житті зробити, багато досягнень. Але, як правило, ми не можемо боротися з простими елементарними речами. Непрощенням, обідами, зверхністю, гордістю. Але іменно ці маленькі, незначні речі руйнують наше життя, руйнують наші сім'ї, руйнують наш дух і нашу душу і можуть зруйнувати нашу вічність. Тому я пропоную сьогодні, що ми запросили Ісуса Христа в своє серце. І Христос витіснить всю цю нечистоту. Він буде господаром нашої душі. Він буде управляти нашим життям. Тому прямо зараз я пропоную помолитися всім, хто щиро, хто визнав, що він сам не може цього побороти. Всім, хто хочуть жити з великої букви. Хай Бог допоможе. Давайте ми схилимося перед Богом. Небесний Отець, я молюся за кожного, хто слухає нас. Я прошу Тебе, щоб Ти торкнувся кожного. Я прошу Тебе, щоб Ти дозволив, щоб у нас хватило сили визнати, ми неспроможні. Ми не можемо побороти цього зла. Ми не можемо побороти, самі, побороти самих себе. Ми не можемо побороти простих речей. Війди в наше серце, стань господарем. Вдихни це життя в наше серце, і хай дух смерті зникне з нашого життя, щоб ми жили, жили з надлишком, з радістю. Я молився в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Живіть з Ісусом Христос, бо Христос є життя, і дух смерті не торкнеться вас.
Це була програма «Час відповідей». Дивіться нас на наступному тижні у цей же самий час. І пам'ятайте, що з Богом будь-який знак запитання у вашому житті може перетворитися на знак оклику. На все добре, нехай вам щастить.